Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. Нарешті я виспалася. Спала з вчорашнього, десь лягла спати в 5 вечора, і оце тільки-тільки проснулася вже 7 ранку, около 7 ранку. Давайте я вам покажу рум-тур номера. Я там трішки підубирала, трішки не підубирала. Полетіли дивитися, огляд. Номер коштує 3300. 3300 сутки. Так, полетіли дивитися. Оце такі карти нам дали. Ось, бачите, такий номер. Щас глянемо, що по чому і як. Які тут отак от. А, кстати, входять сніданки, сніданки теж покажу. Так, світло тут включено, там дитина. Туалет, душ, мойка. Полотенце забули нам дати. Далі, ну, це ж ми тут спали. Два ліжка. Одне ліжко і друге ліжко, два одіяла. О. <laughs> Світ, звісно, такий, бачите, як тусклий, треба відкривати. Це я. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, я всіх вітаю на каналі. Оце так. Ну, застелим зараз ліжка. Два стульчика, стол, телевізор, <laughs> лампа. Це така на весь тут батарея длинна. Ну, в принципі, переночувати. Номер доволі непоганий. Також включені сніданки. Зараз підемо снідати. Поснідаємо і будемо їхати по своїм справам. Зараз вам покажу балкончик такий. Отак ручка опускається. Це такий міні-типу балкончик, хтось полотенце залишив. <laughs> Вигляд зі свого балкона. Гляньте, яка неймовірна краса, а саме головне, чисті вулиці. Ух ти, он, бачите, время. Це зараз время таке. Ну, на вулиці, скажу, не жарко. В кофті треба, ми ще там чи вітровочки вдіваємо, чи еті. От лакар. Оце якраз напротив кафетерій. Я тут чай заказувала собі, бо горло було заболіло. Якісь надписи непонятні, ну, мову вчити обов'язково потрібно. Це такий вид з балкону в Брюсселі. Птички співають, повітря доволі свіже. Гарно. Полетіли далі, ще вам покажу сніданки. Так, такий шведський стол. Хліб, сирок, сирок, олівочки. Це щось можна намазати какао, варені яйця. Це в карман з собою візьму. Яблуко, помідорчик, огурчик, булки. М?
Супер, стол. І вода, по-моєму, і тут ще щось є. Зараз воду ще візьму. І соки є. Вибираємо. Оце такий скромний, в принципі, завтрак. Ну, наїстись можна. Я вон дві булочки взяла, сирок, ковбаску, намазала нутеллою. Там сочок, водичка. Кушаємо і яблучко. А, і отакий сирочок взяла, не знаю, що воно. Попробую їхній сирочок. Кава. Безплатно. Чай, кава. І вибирайте, що хочете. А це видно вулицю з нашого окошка. Тут входять тільки сніданки. Ну, сніданки доволі непогані. Ну, якщо вечором захочете чая, то йдете напротив, чай 2,50 євро стоїть.